Друзі, всім доброго дня! І так, з приводу так званої прописки. Ви вже знаєте, що в нас в Україні є реєстрація місця проживання. Саме поняття прописки – це, скажімо так, воно застаріле. І сказати, що це поняття ще існує, ні, але просто люди між собою ще говорять про це слово. Використовується прописка, мається на увазі, що саме місце реєстрації. Тобто, наскільки це все взагалі, наскільки воно може впливати на те, чи можете ви, от, наприклад, проживши декілька років в квартирі, отримати собі частку. Тому що от сьогодні телефонував чоловік і говорить, я проживаю вже багато років, і мені сказали, мене так проконсультували, що начебто я, проживши там декілька років, можу отримати собі спадок, частку від того, що я проживаю по місцю в квартирі. Друзі, насправді це не так. Дивіться, я вже багато разів, і моя колега багато разів вже говорила про те, що скільки б років не проживали в квартирі, якщо вона приватизована, тобто це приватна власність, ви не зможете собі відсудити частину, скільки б років ви в цій квартирі не проживали. Це неможливо, тому що в нас в Україні діє обов'язкова захист приватної власності, розумієте? І це означає, коли ви собі, наприклад, от думаєте, яким чином ви будете вирішувати питання, там, зараз хвилиночку від сонця трошки сховаюсь, що от ви, наприклад, проживаєте там трошки більше 3 років, от дехто говорить, що десь там в інтернеті пишуть, що от я 3 роки проживаю у шлюбі, і тепер 100% я можу відсудити собі частину. Ні, не можете. Скільки б років ви не проживали в квартирі, яка не ваша, вона не стане вашою ніколи, тому що ви можете зробити ремонти, ви можете купляти якісь меблі, ви можете, ну, для прикладу, там якось облаштовувати це майно, але якщо у вас там на старті не було своєї частки, і це приватна власність, тобто не комунальна, яка колись вам була видана або вашим батькам була видана, да, і ви її не приватизували, то ви маєте для себе зрозуміти, що ви не зможете відсудити собі частину за те, що ви, наприклад, робили там 5 років тому чи 3 роки тому ремонт. Це неможливо. Скільки б ви не старалися цього робити.
не спорили б там з нами, з колегою моєю, зі мною, тому що періодично ми бачимо в коментарях, що ні, от я читала в інтернеті, що якщо я проживу з чоловіком 3 роки, то це означає, що я 100% можу собі відсудити частину, навіть половину. Ні, цього неможливо зробити, як би ви того не хотіли. Зрозумійте, будь ласка, приватна власність нас захищена. І якщо це приватизоване майно або куплене було майно до того, як ви там з'їхалися і вас зареєстрував чоловік, тобто ви маєте фіксоване місце проживання, то це не дає вам права власності на будь-яку частку, скільки б років ви там не проживали, розумієте? Тобто факт реєстрації, як в народі кажуть, прописка, не впливає на то, щоб вам отримати за певний період проживання частку. Це ми говоримо про приватну власність. Звісно, якщо ви, наприклад, були зареєстровані в квартиру, яка була не приватизована, тобто хтось отримав цю квартиру з там родичів, наприклад, чоловіка по ордеру, так, якийсь там завод видавав там 20 років тому відповідну квартиру, і вона досі не приватизована. Тоді факт вашої реєстрації в цьому майні, звісно, впливає, тому що якщо власник ордеру подасть заяву і буде приватизувати, то без вас, як людини, яка зареєстрована, тобто має прописку в цій квартирі, звісно, без вашої участі цю реєстрацію зробити неможливо. Тобто для того, щоб ця реєстрація була проведена без вас, вас треба буде зняти з реєстрації, тільки так. А це зазвичай або суди, ну зараз є спрощена система через ЦНАП, коли люди знімаються з реєстрації. Але, звісно, вона по-різному, скажімо так, на практиці спрацьовує, саме мається на увазі зняття з реєстрації зараз. Да? Хтось говорить, що легко, прийшли, написали заяву і зняли з реєстрації і чоловіків, і дітей, і всіх. А хтось говорить, що ні, я прийшла, прийшов як власник, пишу заяву, а мені говорять, що ні, відмова, тому що треба, наприклад, щоб зняти з реєстрації чоловіка, треба дозвіл військкомату або йдіть до суду. Тобто, звісно, практика застосування певних змін законодавства, вона різниця. Підведемо підсумок, друзі. Запам'ятайте, будь ласка, тому що дуже багато я от бачу і чую таких от міфів, які чомусь досі вірять. Сам факт реєстрації, тобто прописки, як ви це говорите, у майні, яка є приватною власністю вашого чоловіка, вашої дружини, батьків чоловіка, звісно, інших родичів, це виходить так, що ви не можете розраховувати на відповідну частку власності. Запам'ятайте це, будь ласка, тому що дуже часто ви помиляєтеся і це вводить вас же самих в оману. Тому що люди бувають, ой, я проживу 5 років або 3 роки, бо так сказали десь в інтернеті на форумі, і тоді я зможу відсудити собі частку або навіть половину. Ні, не зможете. А потім люди самі себе там мучають і спеціально живуть там 5 років, 3 роки, для того, щоб потім подати до суду і типу відсуджувати собі частку. Звісно, потім програють такі суди. Тому не витрачайте на такі речі час. Є норми, які все ж таки в нас діють конкретно, і там варіацій вліво-вправо немає. Добре, друзі, дякую, що дивилися ефір. Якщо є запитання, уточнення, пишіть, звісно, як завжди, будемо з вами спілкуватися, обговорювати. Всім бажаю вдалого дня. Я поїхала на наступне судове засідання, бо в мене ще одне засідання на сьогодні. На зв'язочку. Так, ще є Галина. Ви встигли написати, допоки я сказала до побачення. Добре. Давайте, скажіть, якщо 30 років був договір куплі-продажу в шлюбі, потім через деякий час розлучення, я і діти маємо право на частку житла? Дякую. Галино, так, якщо ви у шлюбі купляли майно, то, звісно, у вас є ваша частка, ваша половина. За той період головне, щоб ви саме квартиру купляли в період офіційного шлюбу. Тому так, у вас там є половина, незважаючи на те, що ви вже розлучилися. Добре, дякую вам за участь вашу, друзі. Обіймаю всіх, тримаємося. Розумію, що всі не виспані, трошки не в гуморі, тому що така ситуація в країні складна. Але тримаємося. Чекаю на ваші запитання і, звісно, бажаю всім вдалого дня. На все добре. І не забудьте, будь ласка, полайкати наші ефіри і перепостіть, щоб більше людей знали свої права на безкоштовній основі. Всім па-па!